Анастасія Калашник, студентка п'ятого курсу Полтавської аграрної академії, подала позов до Полтавського районного суду про захист прав на одержання земельної ділянки, яку уже частково отримали сім'ї загиблих учасників АТО. Їх це обурило.
Зараз повинен відбутися суд, через який хочуть скасувати право власності батьків загиблих і учасників бойових дій на земельну ділянку. Представники фермерського господарства, які теж претендують на цю ділянку, для яких немає нічого святого, які не розуміють, що вони забирають землю у тих, хто втратив найдорожче – своїх дітей, які захищали їх же, їхні сім'ї, нашу країну.
Богдан Деріт, учасник бойових дій, не розуміє відмови в наданні йому у власність земельної ділянки.
З півроку тому подав заяву на отримання землі, отримав дозвіл на її розробку. І тепер із-за Калашник Анастасії справа повертається в інший бік, і, я так розумію, землю можу не отримати з нею. Я не розумію, яке в неї право є. Калашник Анастасії всього двадцять один рік. Як вона може вести фермерське господарство, якщо вона ще дитина?
Ця ділянка має державну форму власності та до надання учасникам АТО і сім'ям загиблих по два гектара наділів мала кадастровий номер. Але після надання двадцяти одному учаснику АТО та сім'ям загиблих землі його скасували та присвоїли нові кадастрові номери для ділянок кожного воїна АТО. Наталія Чепіга, мати загиблого учасника АТО, отримала земельну ділянку у власність та зареєструвала свої речові права.
В п'ятницю моїй довірительки стало відомо, мої довірительки і решті учасників АТО, які подали клопотання про отримання земельної ділянки, яка розташована в Каленик, в межах Каленківської сільської ради Полтавської, Решетилівського району Полтавської області. На сьогоднішній день мною було заявлено клопотання, заява про залучення як третьої особи Чепіга Наталії Василівни, оскільки на сьогоднішній день вона отримала право власності на цю земельну ділянку.
Адвокат позовної сторони Микола Стасовський відмовився коментувати судову справу, де він є представником позивача Анастасії Калашник, також і після судового засідання.
На даний час.
На даний час не можу нічого, шановні.
Чому?
От відбудеться судове засідання. І за результатами ми поговоримо.
Хоча б декілька слів.
Судове засідання перенесли на двадцять сьоме лютого цього року. Олександр Петрушкевич, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.